Сама плита — це посадочне місце для вібратора, те, який в нас там знятий. Отут у нас іде герметизація, і олива якраз сюди 850 мл заливається, вона якраз десь половину рівня цього займає. Яким чином відбувається заміна оливи? Ось збоку є під шестигранник. Видно, не видно, тут шестигранник, викручується шестигранник, довгий ключ, є отвір, вставляється довгий ключ, спереду там перехідник, вставляється сюди шестигранник, відкручується. Перед цим плита нахиляється там градусів на 25, на 30, тобто з одного боку підкладається умовно цеглина, рідина зливається ось через цей отвір, але, ну, як бачите, там частина залишиться. Це, ну, то не є критично, тобто залишається в основному грамів 50 з досвіду, і по паспорт, по інструкції 850 мл 10В40 заливається звичайного моторної оливи. І якщо там відбувається таким чином заміна без зняття або без відсмоктувальної операції, то тоді заливається назад 800-820, якщо не міряючи об'єм того, що злилося. Відповідно, відкрутили, злили, потім перевернули на інший бік, вставили лієчку, яку можна в Аврорі купити із шлангою, і залили туди необхідний об'єм. Для контроля там раз в місяць відпустили, потекло воно на площині рівній. Це індикатор, що щось там є. Ось так.